Тобі, Боже наш, слава Тобі. Будьмо уважні. Одного разу пішов Ісус у місто, що зветься Наїн. З ним йшло багато учеників і сила народу. Коли він підходив до міської брами, аж ось винесли вмерлого єдиного сина у своєї матері, а вона була вдова, і багато народу з міста йшло з нею. Побачивши її, Господь змилосердився над нею, сказав їй: «Не плач». І, підійшовши, доторкнувся до мар. Ті, що несли, стали. Він сказав: «Молодче, кажу тобі, встань». І мертвий піднявся та й став говорити, і віддав його Ісус матері його, і на всіх напав страх, і славили Бога, кажучи: «Великий пророк настав поміж нас, і Бог зглянувся на людей своїх». Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас.